Від респіраторних захворювань, для здоров'я курей, від інфекцій, від всяких збудників, для профілактики. Дуже добре. Осушувач підстілки Йодоклін. Використовую. Йде, я, до речі, хочу сказати, дуже економно. Дуже гарний препарат, мені він сподобався, тому що йодоклін, він гарно себе показує в тому плані, що якщо у вас кури починають хворіти, чи саме зараз якраз волога погода, обсипаєте собі, підсипаєте по курничку, випарення йодокліну, кури під цим дихають і вони не захворіють, вони будуть здорові, це гарно сказується на їхньому імунітеті, на здоров'ї. Це дезінфікує повітря, не то, що ви там обсипали і все, воно, знаєте, продезінфікувало, а повітря собі літає, і та інфекція і все проче. Ні, це саме дезінфікує і підстілку, і повітря, і курочки будуть здорові, і це корисно. Ну, я використовую. Йодоклін дуже гарно це показав, мені сподобалось. І дуже гарне фасування, хочу сказати, собі замовили собі і маєте, як то кажуть.